Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про стерилізацію інструментів. Насправді це дуже важливий момент, дуже важливий аспект, на який потрібно зважати, тому що це в першу чергу наше з вами здоров'я і здоров'я людей, які до нас приходять. Ну і так само довіра. Тому що якщо клієнт бачить, що ви доглядаєте, чистите, стерилізуєте, у вас завжди все підготовлено, все працює так, як треба, то, відповідно, є до цього довіра. Отже, давайте трошечки більш детально розкажу вам, які є види стерилізації. Це у нас хімічна стерилізація. Хімічна стерилізація – це та стерилізація, яка відноситься до рідин. Тобто ми робимо з вами спеціальний розчин і, відповідно, використаний інструмент, після того, коли попрацювали з клієнтом, треба його обов'язково почистити від залишків кутикули, від пилинок, тому що чим чистіший інструмент, тим довше вам буде служити якраз той розчин, в який ви зробили для хімічної стерилізації інструментів. Зазвичай я це роблю таким чином, беру ватний спонжик або безворсову серветку, якою я обезжирюю нігтик, змочую її у спирті або в тому самому клінзері і легенько леза протираю і цю серветочку викидаю геть, розкриваю сам інструмент. Я згодом вам покажу на практиці, як я це роблю. Ви так зможете легше це сприйняти і побачити. Отже, протираю сам інструмент в розкритому вигляді, поміщаю у дезінфікуючий розчин. Зазвичай цей розчин він повинен бути 1-2%. Теж покажу вам, як його робити. І в ультразвуковій мийці він може там знаходитися 15-20 хвилин. Якщо це просто резервуар для стерилізації, там не відбувається ніяка ультразвукова реакція, то там до 30 хвилин, щоб сам розчин зреагував. Після цього в нас з вами ми достаємо інструмент з цієї рідини, знову ж таки, завжди використовуємо рукавички. У мене ще є пінцет, яким я достаю фрези, адже, на жаль, в мене немає такого окремого резервуару, в який ми можемо поміщати окремо фрези. Тобто я ставлю розкритий інструмент і так само туди поміщаю фрези, якими я працювала, і вони інколи через там знаходиться таке ситко, ну, тобто така сіточка, вона достатньо з великими щілинками і Фрези інколи вони самі попадають вниз, в нижню камеру, і мені потім потрібно достати, тому я використовую просто пінцет, достаю, і після цього нам потрібно сам інструмент добре промити під проточною водою. Після цього ставлю на суху серветку, і вони висихають вони стоять там до повного висихання. Або ж, якщо буває таке, що я поспішаю, мені просто приходиться їх добре протерти, щоб вони були повністю сухі. І це те, що відноситься до хімічної стерилізації. Далі ми з вами трошечки більше поговоримо про це. Потім є ще автоклав, стерилізація в автоклаві. Отже, автоклав – це така спеціальна машина, яка працює за допомогою води. Тобто це резервуар, в який, напевно, заливається вода. На жаль, у мене автоклаву немає, я не можу вам його більш детально показати, але я трошечки знаю, як він працює. Отже, через те, що там знаходиться вода, при високій температурі 120-130 градусів вода починає випаровуватися, і цей пар, завдяки пару відбувається сама стерилізація інструментів. І знову ж таки інструменти знаходяться в крафт-пакетах, кожен пакетик знаходиться один окремо від іншого. Наступний вид стерилізації – це ультрафіолетова стерилізація. На жаль, цю стерилізацію я не можу вам порекомендувати, тому що, напевно, ця стерилізація вона більше відноситься до збереження простерилізованих уже інструментів, а повноцінно стерилізувати завдяки ультрафіолетовій стерилізації я вам порекомендувати не можу, тому так, далі ми рухаємося з вами, і у нас іде сухожар. Це той прилад, яким користуюсь я, і тому я зараз трошечки більше розкажу, як він працює. Отже, сам прилад, він просто працює на високій температурі. Ми з вами простерилізували інструмент, хімічну стерилізацію він пройшов, ми його дуже добре промили під проточною водою, просушили, він гарнесенький, чистий, сухий. Поміщаємо кожен набір інструменту, це все залежить від того, що ви використовуєте, які, чи це ножнички, чи кусачки, пушер, фрези, фрези для зняття, фрези для кутикули, Тобто все те, що ви використовуєте, все повинно знаходитися в одному пакетику має знаходитися ваш повний набір інструментів. Кожен пакетик герметично заклеюється, там у нас є стрічечка, яка забирається, і сам пакетик, він як конвертик заклеюється. Після цього, якщо у вас сухожар великий, тому що сухожари є різних розмірів, вони є і малі, є великі. У мене сухожар на 3 полички, згодом я вам покажу, як він виглядає. І інструменти теж кожен окремо знаходиться один біля одного. Тобто у мене на одну поличку поміщається 3 набори інструментів. Тобто одноразово я можу простерилізувати 9. Закриваю сухожар і включаю, там є один датчик, який я налаштувала так, що температура буде 180 градусів, і він буде працювати 1 годину. І просто включаю, тобто активізую цю машину, і вона працює протягом години. Тобто там піднімається температура до 180 градусів, і бажано в цей час не відкривати його ніяким чином, тому що там дуже висока температура, і це ризик обпекти собі руки, і це небезпечно. Тому закрили і чекаємо, коли він закінчить працювати. Зазвичай в кінці він видає сигнал, починає пікати, тому на ніч не рекомендується його включати і ним користуватися. Або коли ви йдете додому, треба почекати, коли він закінчить працювати, або приходити за годинку раніше до роботи, до клієнтів, і тоді у вас є час спокійно, щоб він собі попрацював, і ви будете спокійні, що він не буде там цілу ніч у вас в салоні пищати і не давати сусідам спати. Отже, після цього, коли сухожар перестав працювати, там дуже гаряче, щоб ви розуміли, там все ж таки 180 градусів, дуже висока температура, тому ми його спокійно залишаємо і хоча б годинку чи півгодинки він має у вас залишатися в такому спокійному стані, щоб температура знизилася, ви потім легесенько можете привідкрити його, і вже тоді трошки більш охолоджені інструменти можна звідти досягнути. Зазвичай, коли ви зранку приходите на роботу, то маєте попіклуватись про те, щоб у вас було хоча б два набори ще підготовлені, тому що все ж таки потрібно йому на роботу. І треба буде чекати, щоб цей інструмент був холодний. Тому про це теж попіклуйтеся. Зараз я трошечки більш детальніше покажу вам сам розчин, покажу вам ультразвукову мийку і покажу вам, власне, сам сухожар, як він виглядає, і більш детально, як я з ним працюю. Отже, дівчата, зараз наглядно я хочу вам показати, як я працюю з хімічною стерилізацією. Для цього нам обов'язково потрібно одягати рукавички, адже це наша з вами безпека в першу чергу. Пам'ятайте про це. Отже, моя миючка, вона вже мені купа років прослужила, до цього у мене була менша, вона десь була така наполовинку. В принципі, вона мені була замала, тому я купила собі більшу. Тут я не впевнена точна кількість води, але я розводжу на 2,5 літри. Тут є трошечки більше, можливо, навіть 3, якщо я не помиляюся, але про це я точно вам зараз не скажу. Отже, наливаю сюди 250 мл води, і для 1% розчину я використовую Сурфаніус, не знаю, правильно я читаю чи ні. І для цього мені потрібно 5 мл цього розчину. Тобто разом з цим розчином в мене має бути загальна кількість 2,5 літри води. Тобто не 2, скільки там, 2550 мл, а має бути 2500. Розумієте? Тобто менше на 50 мл наливаєте водички і заливаєте. Тут, бачите, зараз постараюся вам показати. Тут у нас є показничок, бачите, 50 мл. Набирається все дуже просто. Треба відкрутити ось цього ковпачка, і я натискаю на саму бутилочку. Тут. І бачите, сам розчин, ой, така красива булька надувається, і набирається, ось, набрала 50 мл води. Дуже зручно, не треба більше ніяких там резервуарів, які наливати. Тобто відміряла собі 50, тут налила на 50 мл води менше і додаю цього ковпачка у воду. Але бачите, я вже зробила. Просто показую вам, як це працює. І, в принципі, цей розчин готовий. Потім інструмент, яким я попрацювала, беру безворсову серветку, зараз секундочку.
Отже, взяла безворсову серветку, набираю спірт і, так як леза були робочі, представляємо собі, що вони були робочі, протираю лезо, безворсову серветочку залишаю собі разом з цією серветкою, я її викину. І далі у відкритому вигляді я занурюю інструмент у розчин. І так само за ним іде фреза, якою я теж працювала. Якщо необхідно, я так само її можу легесенько видалити з неї всі залишки пилюки, шкіри. Ну, пилюка таке, вона залишиться, нічого страшного. І занурюю її так само у розчин. Зазвичай, як я працюю в цьому випадку? Одного клієнта попрацювала, поставила інструмент відразу сюди. Іншого клієнта попрацювала, поставила інструмент відразу сюди. Тобто в мене немає такого, що я засікаю тих 15-20 хвилин. І в мене буває таке, що назбирується сюди там 6-7 інструментів. Тобто, самі ви розумієте, він в мене там знаходиться набагато довше, ніж 15-20 хвилин. Він може там по 3-4 години знаходитись тут. Взагалі рекомендація для того, щоб вбились всі шкідливі грибки, віруси, мікроби, нам достатньо 15-20 хвилин. І потім я, якщо інструмент в мене знаходиться тут, не знаю, 4 години, тому що в мене не було часу, а всі ми розуміємо, що у більшості так буває, що працюємо з клієнтами і немає часу. Беру 90 хвилин, це найменший час, який тут є, і включаю, щоб вона зробила. Навіть якщо ви його там десь добре не почистили, зараз я виключу, щоб він нам не заважав. Якщо ви його добре не почистили, завдяки тому, що відбувається вібрація, інструмент якраз добре вичищається. Після того, коли він попрацював, зараз я вам тут показую чистий інструмент, тобто він був помитий, тому що сьогодні вихідний і в мене вже, в принципі, робочий день на завтра підготовлений. Отже, я беру піднос. Так, у мене підносик, перепрошую, я сказала 90 хвилин, це 90 секунд. Я сподіваюся, ви мене зрозуміли. Отже, беру підносик і, звісно, достаю в мене мій пінцет.
Достаю інструмент і достаю фрезу. Зараз ми підемо з вами мити, але як в мене відбувається це, коли інструменту багато? Коли інструменту багато, я просто, бачите, тут достаю ось цей резервуар, беру кришку від самої ванночки, ставлю її сюди і біжу в раковину. Потім можу разом з кришечкою ставити, тому що, бачите, сама ця сіточка, вона достатньо така, ну, дуже великі щілини. Перепрошую, не могла згадати ніяк це слово. Тому фрези можуть падати, і вони падають туди в сифон, і ви не можете їх звідти достати. Тому я дуже часто, кришечка слугує мені як підносик, це для мене дуже зручно. Ну, воно може тут трошечки протікати, тим більше, якщо вам до раковини десь далеко треба бігти, то я додатково можу ще собі тут серветку покласти, і вона мені там слугує трохи, щоб воно там десь не капало. І все, після цього ставлю у раковину і по черзі мию інструменти. Я думаю, можливо, десь у відео ви бачили, як в мене це відбувається. Тобто, помила, гарно поскладала все на суху серветку в підносі і залишаю інструмент для того, щоб він висихав. Висихає він ось таким чином. Бачите, леза завжди стоять вверх, щоб він не затуплювався. І знову ж таки, ми зважаємо на сам носик робочого інструменту, тому що якраз це наше золото, це те, що допомагає нам якісно зрізати кутикулу. Тут ми дуже не цокаємо, не клацаємо інструментом, гарно поставили його на серветочку, і він собі стоїть там до повного висихання. Якщо вам не горить, то просто відставляєте. Якщо горить, то треба просто протерти, гарно його висушити, щоб він був повністю сухий. І після того ми з вами зараз будемо його упаковувати в крафт-пакет. Отже, так як інструмент просушився, ось так виглядає крафт-пакет. Це такий паперовий конвертик. Він тут відкривається, і туди я поміщаю інструмент, який мені необхідний для манікюру. В даному випадку я використовую кусачки і так само використовую фрезу. І ставлю туди ж фрезу для зняття гель-лаку чи то гелю, для зняття старого покриття. Тут у мене є Така смужечка, вона липка. Це все те саме, що є в конвертиках, тобто ви відриваєте цю смужечку і вона загинається. Тобто автоматично ми закриваємо наш крафт-пакет щільно. І після цього ставимо у сухожар. Зараз ми туди з вами йдемо. Отже, дівчата, ми прийшли з вами до сухожару. Ось таким чином він виглядає. Тут у нас є датчик температури і тут у нас датчик часу. В принципі, все. На цю кнопочку він у нас включається. Зараз ми з вами це і зробимо. Ось так виглядає він всередині. В ньому знаходиться три ось такі полички. Одна, друга і, власне, третя. Так, беру я інструмент, і так як я вам пояснювала, кожен інструмент, так як в мене зараз 6 штук, в принципі, цього абсолютно достатньо. Кожен крафт-пакет знаходиться окремо один біля одного. Після цього закриваю, повертаю ручку так, щоб машина була закрита, і ми з вами натискаємо кнопку. Тут, знову ж таки, це, що я вам казала, 180 градусів, 60 хвилин, але він ще поки що не нагрівся. Зараз відбувається процес нагрівання, бачите, і температура потрошечки буде підніматися. Як тільки підніметься до 180 градусів, він знову ж таки дасть сигнал про те, що температура піднялася, і від того моменту у нас іде відлік хвилин вниз. Тобто не відразу він починає свою роботу. Нам потрібно дочекатися до 180 градусів. Отже, дівчата, поки стерилізатор працює, ми, звісно, не будемо чекати з вами 60 хвилин. Ось так виглядають вже простерилізовані інструменти. Ними буду працювати і, звісно, буду чекати, коли машина закінчить свою роботу. Ось таке відео на тему стерилізації у мене вийшло. Сподіваюся, воно буде для вас корисним. Якщо раптом щось забула, пишіть у коментарях, постараюся відповісти. Дякую, що дивитеся. Йду знімати рукавички і буду монтувати і закидати його для вас.